Цей салат – справжнє задоволення для смакових рецепторів. Солоденький ананас, соковите м'ясце. На святковому столі він зникає першим. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні, ви на каналі Індик на яйцях. Сьогодні готуємо салат гавайський, але не класичну варіацію, а нашу, набагато смачнішу. Замість сухої куриної грудки ми беремо відварну свинину. Повірте, це зовсім інший рівень смаку. Свинина має бути гарно відварена, щоб буквально танула у роті. Ріжемо її кубиком чи як вам заманеться. Вона ідеально тримає соковитість і набагато краще поєднується з фруктовою солодкавістю. У свинини, на відміну від курятини, немає таких характерних волокон, що теж плюс. Для цього салату нам знадобиться триста п'ятдесят грамів відвареної свинини. Нарізали м'ясце і відправляємо його відразу в салатник. Наступним інгредієнтом ідуть відварені яйця. Нарізаємо їх середніми шматочками, дуже дрібнити не потрібно. Ми взяли три яйця, але на таку кількість свинини можна сміливо брати і чотири. Знову ж таки, все залежить від ваших вподобань. Якщо вам подобається смак варених яєць в салатах, то сміливо беріть чотири. Нарізані яйця теж в салатницю. Наступний інгредієнт салату гавайський – консервовані ананаси. У нас вони не кільцями, а вже порізані шматочками. Можна просто зцідити сироп і додати їх в салат. Але ми вирішили частину порізати. Соковитий консервований ананас – серце салату. Саме він дає ту саму солодку екзотичну нотку, яка робить салат не просто смачним, а неймовірно смачним. Якщо у вас консервований ананас кружечками, їх треба порізати і туди ж. А тепер черга солодкої консервованої кукурудзи. Знадобиться лише півбанки. А ось ананасу треба ціла банка. Саме така кількість інгредієнтів гарантує той самий неймовірний екзотичний смак, що не можна відірватися від салату. Тепер черга твердого сиру, його знадобиться сто п'ятдесят грамів. Його краще натерти, так він об'єднає всі інгредієнти в одну кремову текстуру.
Твердий сир підійде будь-який, беріть ваш улюблений. Всі інгредієнти підготовлені, тепер можна заправляти. Беремо майонез. Багато не треба, бо ананас і так пустить свій сік. Тепер все гарненько перемішаємо, і наш гастрономічний контраст готовий. Салат гавайський займе центральне місце на святковому столі, і гості точно з'їдять його найпершим. Поєднання солодкого ананаса та соковитої свинини – це те, що варто спробувати хоча б раз. Тоді ви точно будете готувати цей салат регулярно, до всіх свят. І не тільки, можливо, ще й в будні. До речі, кукурудза в цьому салаті зовсім не обов'язкова. Її можна не брати. Радимо спробувати салати з кукурудзою і без кукурудзи. Так ви оберете свій ідеальний варіант. Смачного!